Доброго дня, шановні мешканці Великодимерської громади. В першу чергу хочу подякувати кожному захиснику, кожній захисниці, які сьогодні обороняють кордони нашої держави. Завдяки цьому ми сьогодні маємо можливість вільно працювати, вільно виховувати своїх дітей і взагалі вільно ходити по нашій незалежній Україні. До нас постало ряд питань після вчорашнього відео одного з військовослужбовців, який звернувся до Центру надання адміністративних послуг для того, щоб отримати допомогу як мобілізованому до Збройних сил України, щоб отримати допомогу у розмірі 10 тисяч гривень від місцевої програми «З турботою про кожного» на 2022-2024 роки.
Всім доброго дня. Інформація стосується мобілізованих громадян нашого ОТГ. Значить, Великодимерське ОТГ виділило по 10 тисяч гривень всім мобілізованим громадян нашої громади. Значить, приходимо в ЦНАП Димерський, пишемо заяву на отримання одноразової грошової допомоги в розмірі 10 тисяч гривень. Все працює. Хлопці, рідні, близькі, мобілізованих. Передайте, будь ласка, цю інформацію, поширте цю інформацію. Хай все, слава Україні!
Військовослужбовці мають можливість вже подаватись, щоб отримати дану допомогу. І також хочу подякувати депутатському корпусу Великодимерської селищної ради за те, що затвердили дану програму і військові матимуть можливість отримати дану допомогу. Подякувати виконавчому комітету Великодимерської селищної ради за те, що розпочали роботу стосовно зібрання інформації і зібрання пакету документів для отримання даної допомоги нашим військовослужбовцям. Після вчорашнього звернення першим питанням постало наших захисників, як податись на отримання даної допомоги. Хочу наголосити, що дану допомогу можна отримати безпосередньо заявницьким способом, тобі ж військовослужбовець приходить особисто сам і подає відповідний пакет документів в Центр надання адміністративних послуг, де ми зараз знаходимося, в СМТ Велика Димерка, або будь-який старостинський округ на території нашої громади. Якщо люди, військовослужбовці не мають можливості, технічно не мають можливості подати Документи, тому що знаходяться безпосередньо на передовій. В їх є можливість звернутися до свого командира військової частини, який з радістю піде на зустріч кожному військовому і дасть доручення, в якому буде написано, що військовослужбовець такий-то доручає отримати матеріальну допомогу своїй дружині, чи своїй мамі, чи своєму законному представнику. Після цього, коли отримає дане доручення, представник військовослужбовця звертається безпосередньо знову ж до нас в ЦНАП або безпосередньо в старостинський округ і подає відповідний пакет документів. Також постало ряд питань, що робити з військовослужбовцями, які не зареєстровані на території нашої громади. Рекомендуємо їм безпосередньо звернутися за місцем реєстрації, тобі ж до відповідної сільської, селищної, міської ради, там, де він зареєстрований. І я думаю, що місцева влада, там, де він зареєстрований, обов'язково піде на зустріч нашим військовослужбовцям і дадуть їм відповідну допомогу. Хочу доповнити, що більшість військовослужбовців та їх сімей звертаються з питанням, скільки буде діяти дана програма на території Великодимерської громади. Хочу наголосити, що термінів в даній програмі немає. Тобі ж, якщо людина захоче звернутися через місяць, через два, через три для отримання даної допомоги, це одноразова допомога. Будь ласка, поки всі військовослужбовці не отримають дану допомогу, програма буде діяти.